У лісовій книгарні, що в Ірпені, зібралися місцеві жителі та гості, щоб обговорити, яким вони бачать місто. Подія пройшла у форматі відкритої розмови про сенси, ідеї та символи міста.
Громадяни, які будуть залучені в роботу міста. І буде менше, можливо, скандалів в громадській раді, і чесні люди дійсно зможуть, да, перетворити цю історію деокупації Ірпеня не просто як щось, да, там, аби просто собі якось да, там, розказати про себе, набити собі ім'я якимись проектами. Але дійсно це стане масштабним місцем, де люди зможуть об'єднуватися, аби створювати щось чудове. Я вірю, що так і буде.
Головним акцентом зустрічі стали презентації напрацювань студентів творчого вишу Kyiv Academy of Media Arts. Минулого року вони досліджували Ірпінь та створили концепцію брендованої продукції для міста.
І дуже гарно придумувати якісь елементи, які дійсно можна масштабувати. Пазли, дуже цікаво, до речі, так. От. Я скомунікувала з їхнім навчальним закладом, і ми домовились, що вони візьмуть розробку брендованої продукції для Ірпеня в свій навчальний графік, як семестрову роботу. І у вигляді такого знайомства з містом, дослідження міста, вони приїхали в Ірпінь, я їм показувала різні місця історії сучасної, історії такої культурної міста. І, власне, от що кому відгукнулося, вони на власний розсуд розставили акценти, аналізуючи побачене.
Після презентації присутні містяни та гості долучилися до обговорення. Вони поділилися власними враженнями та уявленнями про місто Ірпінь.
Ірпінь сьогодні – це суцільний хаос. Це місто хаотично забудоване, це місто, яке розвивається без плану, через свавілля людей, які його, на сьогодні захопили знов. Якби ми об'єднувалися навколо цього, ми мали якийсь вплив і мали шанс на зміни і на реальне майбутнє, комфортне для всіх.
Я б хотіла, якщо б я була мером, щоб місто Ірпінь було номер один містом в Україні, де люди себе відчували щасливими. Про що це? Про те, щоб ми зберігали свою природу, щоб ми розумно забудовували, щоб естетично забудовували.
Ірпінь – це найкраща локація, найближча, найуніверсальніша, яка може запропонувати 3 мільйонам киянам Тур вихідного дня. Субота, неділя, неділя з дітьми і так далі. І для цього громада, бажано, звичайно, за допомогою місцевої влади, має попрацювати, щоб чітко дати гайдлайни. Тобто не просто ми приїхали в парк, пішли в кафе і все, а дати їм дорожню мапу, що саме варто відвідати.
Зустріч у лісовій книгарні стала частиною ініціативи, що поєднує мистецькі дослідження та участь громади. Організаторка заходу Софія Мартинюк переконана, саме такі зустрічі і дискусії допоможуть разом будувати майбутнє міста Ірпеня із повагою до його самобутньої культури та історії.
Ця подія мене надихає, тому що є відчуття, що мої думки, моєї колеги Ірини, з якою ми це все разом робимо, вони знаходять відгук у людей, що ми не самі собі це придумали, що дійсно є така, знаєте, сила маленьких міст, що ми хочемо закохувати людей в свої міста, що дійсно сила України в громадах, а не в 5 містах-мільйонниках.
На завершення зустрічі організатори представили новий проєкт – спеціальні аромати, що відтворюють атмосферу ірпінських дач. Кожен із присутніх міг відчути запахи міста та переглянути відео за спеціальним QR-кодом. Сам мерч можна придбати в офлайн-точках в Ірпені, а виручені кошти йдуть назад у проєкт. А з чим у вас асоціюється місто Ірпінь? Пишіть у коментарях під цим відео. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».